Вітаю вас, панове! Не кожен, хто переглядає мої відео, у яких наводяться інтерпретації Кирія катренів Нострадамуса, погоджується із баченням автора. Але наразі спробую розповісти цікавий випадок, коли деякі впливові люди намагаються перестрахуватися від небажаного для них сценарію майбутнього, який передбачений в одному із таких катренів. Не берусь судити про те, чи дивиться наша влада мої відео, і те, про що я зараз вам розповім, це ще не доказ того, що справді так воно і є. Але якимось чином для Офісу президента стала відомою одна із ідей одного із таких відео, можливо, через десяті руки. Йдеться про мою інтерпретацію двох катренів Нострадамуса першої центурії, шістдесят четвертого та двадцять третього. Нагадаю, шістдесят четвертий катрен у перекладі звучить так. Люди подумають, що серед ночі побачили сонце, коли побачимо напівсвиню, напівлюдину. Галас, виспівування, віддзеркалення небесної битви, і бестії говоритимуть про тривалу роботу. Моя інтерпретація цього катрену була такою. На мою думку, цей катрен відображує ту ситуацію, яка у нас буде після дострокової відставки Зеленського. Людям здаватиметься, що серед ночі засяяло сонце, коли Стефанчук отримає повноваження виконуючого обов'язки президента. Людям здаватиметься, що це Архангел Михаїл скинув Люцифера, відображення небесної битви. Зрозуміло, що Нострадамус некоректно описує зовнішність Стефанчука, але це було в ту епоху, коли законів журналістської етики ще не існувало. А бестії серед депутатів говоритимуть, що Стефанчук отримав ці повноваження надовго. Позаяк цих осіб Нострадамус називає бестіями, то випливає висновок, що їхні слова будуть неправдивими. Одним словом, все йде до того, що цей катрен Нострадамуса невдовзі має себе реалізувати. Кінець цитати. Незважаючи на те, що відповідне відео мало назву «Усе це відбудеться ще до десятого березня, Стефанчук таки побуде в шкурі виконуючого обов'язки президента», у самому відео я зауважив, та все ж до кінця цього місяця Зеленський скоріше за все утримається у своєму кріслі. І навів відповідну астрологічну аргументацію, чому утримається.
У двадцять третьому катрені йдеться про боротьбу кабана з барсом. Його інтерпретація наведена мною у відео під такою назвою «Майбутня боротьба за владу між Сирським та Стефанчуком». Певним підтвердженням цих інтерпретацій стали ще два моїх відео. Перше з них має назву «Катастрофа Єрмака віщує великі переміни», а назва другого «Нострадамус про зміну влади в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році». А тепер перейдемо до тих подій, які відбулися через деякий час після публікації всіх цих відео. сьомого березня журналісти Т С Н взяли консультації в кількох високопоставлених чиновників, зокрема і в чиновників з Офісу президента. На цій підставі Т С Н опублікувало таку новину. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук розглядає варіант переходу на посаду голови Конституційного суду. І саме нині відкривається вікно можливостей для реалізації цього задуму. Розповіли виданню кілька високопоставлених співрозмовників із різних владних інституцій. Кінець цитати. Чесно кажучи, прочитавши цю публікацію, я не надто їй повірив. Позаяк це мені нагадувало анонс відставки Залужного за власним бажанням, що й виявилося фейком, який віддзеркалив бажання Зеленського та Єрмака позбутися діючого головкома. Згодом виявилося, що у випадку зі Стефанчуком така ж сама ситуація. Про це я дізнався вже через тиждень із публікації новин Суспільного за чотирнадцяте березня. Журналісти Суспільного попросили Стефанчука прокоментувати чутки про його перехід на нову роботу до Конституційного суду України, де він нібито мав очолити К С У. У відповідь на це запитання Стефанчук сказав, цитую, «Якщо я вирішу перейти на нову роботу, то обов'язково відразу ж вийду з комунікацією, тобто повідомлю ЗМІ. Кожен з нас має відчувати ефективність і необхідність на своєму місці. Наразі я займаю посаду, яка для мене є цікавою. Для мене це велика можливість зробити все, щоб українське законодавство відповідало європейським стандартам». Як бачимо, Стефанчук дипломатично відфутболив пропозицію Єрмака та Зеленського змінити місце роботи. І посунути його з цієї посади – це буде велика проблема для Банкової. Позаяк таких повноважень Зеленський не має, а Єрмак тим більше їх не має.
Усунути Стефанчука з посади, щоправда, можна за допомогою закулісних інтриг, підмащених солідними грошима, проте голосів зараз на це скоріше за все не вистачить. Та воно й небезпечна річ намагатися силовими методами побороти пророцтва. Подібні випадки вже не раз траплялися в історії. Наприклад, скандинавська сага про Одда Стрілу розповідає приблизно те ж саме, що й давньоруський літопис про смерть князя Олега Київського від укусу гадюки, яка вилізла із черепа його коня, коня, якого йому колись порадили остерігатися знаючі люди. Ще більш цікавий та повчальний випадок стався в історії Франції доби контрреформації. Королева Франції Катерина Медічі одного разу попросила власного астролога Козімо Руджері виготовити гороскоп свого зятя Генріха Бурбона, короля Навари. Руджері радо взявся за доволі прибуткову роботу і серед іншого не затаїв, що Генріх Бурбон буде королем Франції. Катерина Медічі була шокована цим повідомленням. На той час на престолі перебував її син Карл дев'ятий, у якого було ще двоє молодших рідних братів. Повідомлення Козімо Руджері означало, що всі вони загинуть чи помруть у молодому віці. У королеви відразу ж виникла підозра, що їх зведе в могилу її зять, і вона вирішила зіграти на випередження, послати його на Єлисейські поля за допомогою отрути. Королева купила рідкісну книгу про полювання із хижими птахами, соколами та кречетами та попросила свого лікаря Амбруаза Паре склеїти її сторінки в кількох місцях клейстером, змішаним із миш'яком, сумішшю, яку приготував той же Козімо Руджері. Амбруаз Паре був королівським лікарем, і саме він мав би визначити причину майбутньої смерті Генріха Наварського. Саме тому королева вирішила і його прилучити до свого злочину. На цей час королівський двір зупинився у Венсенському замку, який серед іншого вважався основною мисливською королівською резиденцією. Цю рідкісну книгу вона вирішила подарувати своєму зятю через посередництво свого наймолодшого сина Франсуа, якого не посвячувала навіть у свій задум, позаяк той зовсім не цікавився полюванням, а книжки тим більше ніколи не читав. Карл дев'ятий випадково побачив у руках Франсуа рідкісний фоліант, у якому йшлося про його улюблений вид розваги.
Природно, що Карл дев'ятий захотів із ним ознайомитися, аби розклеїти сторінки, змочував пальці слиною, внаслідок чого й отруївся і помер за кілька днів. Амбруаз Паре, здогадуючись, від чого помер король, оголосив причину його смерті туберкульоз та плеврит. Карлу дев'ятому на той час ще не виповнилося навіть двадцять чотири роки, і він провадив активний спосіб життя, полюбляв полювання і навіть працю в кузні із важким молотом. Незважаючи на це, версія Амбруаза Паре прижилася серед істориків. А Генріх Бурбон справді став королем Франції через п'ятнадцять років після цієї події. Із цього історичного прикладу, як і з попереднього, помітно, що протистояння фатуму за допомогою силових методів часто стає механізмом дії цього ж самого фатуму. Власне, про це навіть написано в Біблії, чого боїться грішник, та й спіткає його, а бажання праведника виповняться. Отож наразі варто продовжити спостереження за цікавою політичною колізією, до чого призведе спроба Офісу президента змістити Стефанчука із займаної посади. Наразі Стефанчук не може зрозуміти, в чому справа, чому він потрапив у немилість. Отож і намагається задобрити Зеленського вірнопідданськими заявами для засобів масової інформації. На кшталт того, що, мовляв, це лише російські агенти можуть говорити про те, що настане колись такий час і Зеленський буде нелегітимним президентом. А Зеленський та Єрмак вірять Нострадамусу, а не улесливим словам Стефанчука. А разом з тим вони наївно вірять і в те, що будь-які пророцтва фатальними не бувають, і що, мовляв, вчасно прикладені зусилля зможуть змінити хід історії. Це й справді так, але лише в тому єдиному випадку, коли приходить твоя година самореалізації. Коли ж ця година самореалізації вже закінчилася, тоді актору залишається лише одне – непомітно зійти зі сцени.